Вітаю! Мене звати Ольга Бурда, я психологиня Хабу ментального здоров'я «ДіяТи». І сьогодні я б хотіла поділитись більше про таке поняття, як резильєнтність. Так? Резильєнтність від латинської означає відскакувати, повертатися. І мені слово резильєнтність дуже асоціюється з тим тенісним м'ячиком. Так, уявіть, що буде, якщо ми цей м'ячик кинемо до стіни. Він трошки зігнеться, але він після того набуде своєї форми. В житті, коли в нас є якісь виклики, резильєнтність – це про те, що наскільки я можу адаптуватися до тих обставин, в яких я перебуваю, а також про це, наскільки я можу стійко реагувати на ці виклики, які в мене відбуваються в житті, а також як я можу адаптуватися до тих непростих змін, яких я проживаю і зараз є в моєму житті. Важливо розуміти про резильєнтність, що резильєнтними є ті люди, точно які були і мали виклики в своєму житті. Відчуття дистресу і різні емоції, які ми переживаємо, це не означає, що ми є нерезильєнтні, бо часто резильєнтні люди, вони мають дві дороги. Одна дорога – це про те, що я дозволяю собі проживати будь-які емоції різні, а інша дорога – це те, що я намагаюся жити, будувати своє сімейне чи щоденне життя. Це як дві дороги – дозволяти собі і емоції, і разом з тим таке функціонування в житті. І наступна така дуже важлива складова резильєнтності – те, що резильєнтність, вона часто несе за собою таке, знаєте, як зростання. Наприклад, після пережитих складнощів людина може переосмислювати своє життя, шукати нові сенси і шукати нові цінності в житті. І є такі, знаєте, певні чинники резильєнтності важливі – протистояти своїм страхам, іти в свій страх, не боятися, уникати уникнення – це найкраща ідея подолати свій страх. Також це є гумор, такий добрий гумор та оптимізм – це як іскра резильєнтності. Шукати, знаєте, соціальну підтримку, яка нам допоможе бути більш резильєнтними, так, яка дозволить бути самим собою. Дуже важлива складова резильєнтності – це є наші цінності, які ми плекаємо щоденно. Релігія і віра – це також одна з складових важливих резильєнтності. І для мене така важлива фраза, що у здоровому тілі резильєнтніший дух. Так що фізична активність, вона точно може впливати на нашу стресостійкість та резильєнтність. Також резильєнтні люди, вони є такі більш гнучкі, так, вони дивляться на ситуації з більш такого боку продуктивного, вони пробують, не бояться пробувати щось нове, вони йдуть через свій страх і приймають виклики. Резильєнтні люди – це люди вдячні. І бути вдячним – це також про наш вибір, і вдячність насправді нас робить щасливими.
Як ми можемо це практикувати? Перед сном, коли ви лягаєте спати, ви можете подумати, за що я сьогодні вдячний чи вдячна. Це може бути, наприклад, я вдячна за те, що я не забула сьогодні поїсти. Я вдячна за те, що я сьогодні вибрала відпочити, так, і вибрала свій ментальний стан. Я можу бути вдячна за те, що я комусь від, знаєте, відмовила, і я плекаю асертивну поведінку в своєму житті. На завершення мені відгукується дуже гарна фраза Нельсона Мандели про те, що найбільша велич не в тому, що падати, а в тому, що підводитися щоразу, коли впав. Плекайте свою резильєнтність, звертайтеся до своїх цінностей, до свого оточення і звертайтеся до фахівців Центру Хаб ментального здоров'я «ДіяТи».